Друзі, привіт! Сьогодні у мене буде відео два в одному про посадку часника цибульки під зиму. У мене тут три сорти, а часник у мене один сорт мій. От, і сьогодні я вам розкажу, як посадити цей часник та як підготувати грядку. Не просто грядку, а постійну грядку, яка буде працювати декілька років, може навіть до п'яти років. У мене вже така грядка працює п'ять років без перекопки. Так от, зараз поки покажу по поводу цибульки і часника. Я нічим не замочую, абсолютно нічим. Я там бачила відео, воно ось погано попалось. Бачила відео, вибачте за брудні руки, я копала. Е, бачила відео, що там цибульки кудись треба замочувати в якісь препарати. Я цього не роблю, в мене немає такої потреби. Е, саджаю я їх за два тижні до морозів, буду садити близько через місяць. Е, сьогодні викладу відео, от через місяць буду саджати. А зараз ми з вами перейдемо на е, саму грядку. Саджаю я часник і цибульку е, на відстані п'ятнадцять сантиметрів один від одної. Між рядками також п'ятнадцять сантиметрів. Е, все, зараз покажу відео, як киця, як робити саму грядку. Вона підходить і під часник, і під що завгодно. І на майбутнє у вас буде сама така класна грядка під любу культуру. Всім добра! Всім привіт! Сьогодні я буду готувати грядку під часник та цибулю. В першу чергу мені треба прибрати цю солому. Я нею мульчувала картоплю, яка тут росла. Це розроблена цілина. На цілині в мене росла картопля. Тепер я хочу прибрати цю солому та звільнити землю. І далі буду готувати грядку під посадку часника та цибульки озимої. Так, в першу чергу ще піду, наберу курячого говна, приберу якраз курятник, там якраз уже назбиралося, і буду здобрювати цю грядочку. Ну ось, зібрала два двадцятилітрових відра неповних. Тут в основному чисте гівно, а тут з підстилом. Це кури із сідла, там де несуться, вигрібають підстил, і воно перемішується все в кучу. Цього мені вистачить, щоб здобрити виноград. І ще один виноград грядку зроблю. Оці десять квадратних метрів, які я відвожу під картоплю, часник, клубніка, малина, малину ще здобрити і до кінця городу, в принципі, вистачить. А далі мені треба буде чистити ще, щоб цю сторону городу здобрити. Теж понадобиться близько двох відер. Я не вношу велику кількість навозу, по-перше, що в мене його немає, а по-друге, я просто присолюю землю і потім на протязі сезону так само це роблю, ну, коли з'являється е, після чистки курятника. Немає такого, щоб в мене були залежні. Та й в мене курей не так багато, щоб е, дійсно було в великій кучі говна. З приводу того, що я ще буду сюди вносити, в мене більше нічого немає. Можливо, там якісь сусіди дадуть коров'ячого перегною, але це дуже така велика рідкість. Так, поїхали зараз прибирати там солому, я її складу в мішки, в наступному сезоні буду знову мульчувати картоплю. І буду готувати грядочку. Ну ось, зібрала я солому. Отак. Тут у мене лишилася перегнивша солома. Дивіться, вона вже просто, я її лишаю, це буде вже як компост внесений в грядку. Для того, щоб не копати грядки, отам у мене є старі грядки, які вже давно готові, то я їх не копаю взагалі. Я копаю лише один раз при закладці першого разу грядки. Сьогодні якраз буду закладати цю грядку. По-перше, треба внести розрихлювачі. В моєму випадку це деревина перебита мілко-мілко, це буде щепа. І я ще сюди добавлю лузгу соняшника. Лузга соняшника також буде перегнивати чотири роки, а то й більше, і дасть саму цю рихлість землі. Повітря буде легко проходити і сама вода буде добре проступати до корінців. Зараз я сюди внесу, зніму, покажу вам, як це робиться. І сюди ж я добавлю ще курячого говна і добавлю золи або пепелу. Що в мене буде, те й добавлю. По-моєму, у мене там пепла трошки є. Я гілки палила. Так, по поводу соломи. Солому я використовую два-три сезони. Ось це вже буде третій сезон цій соломі. Наступний сезон я нею замульчую ем, картоплю, знову ж таки, і вона вже перетвориться повністю в компост до кінця сезону. І не треба буде вже нічого вносити в цю грядку. Так, зараз внесу все і буду займатися е, перекопкою. З приводу того, чим мульчувати сам часник. Я його буду садити десь за два тижні до морозів, десь через місяць, і буду засипати листями. Листя, яке знайду, але краще, звісно, дубове або е, з горіху. В них є дубільні речовини, і вони довше перегнивають. Це дає можливість тримати листя аж до викопки, вплоть до викопки. А далі вони просто вход... йдуть в землю і перегнивають повністю до наступного сезону. Е, нащо так я роблю? Це для того, щоб не треба було мульчувати, менше потрібно було води. Слой я кладу, ну, от поки кирпичі там сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, скільки є того листя.
Стараюсь брати на цибулю мілке листя дубове, а на часник можна і горіхове, бо вони великі, бо цибулька крива виходить, якщо садити в горіхові листя. Ну що, поїхали? І так, як я вносю курячий помьот? Дивіться, я просто отак присолюю, багато сюди не треба. Присолюю поверхнево і ніяких проблем з цим ніколи не мала, що кажуть, що не можна там свіже вносити. Воно місяць буде в землі, воно встигне там всі оці вредні речовини перегнить, вийти з землі. Тут у мене з підстилкою разом. Тут і листя, і солома трапляється, і пір'я, але не страшно, пір'я перегниє також, в них дуже-дуже багато азоту. А е, часнику якраз то і треба азот. Це краще, чим іти купувати в магазин е, хімічні препарати і навесні потім вносити в часник, щоб він більш-менш нормальний був. Все, ось так присолюю. Все, я присолила добре. Бачите, посипала хорошо. Далі я буду вносити гілки, перебиті на шредер. Або ще поріз, в кого що є, дивіться. Е, на що це мені потрібно? По-перше, це розрихлення землі. Років шість ці дерева, дерево це буде перегнивати та здобрювати землю. Але ще є один важливий момент, який е, дуже так цінний в даному випадку. Це те, що воно буде, оця деревина буде набирати вологу і поступово віддавати е, рослинам в засуху. Це дуже така класна штука, вона замітить оцей перліт, вермікуліт, що там додають, що набиває вологу. Ну, я додаю те, що у мене є в наявності. Це у мене перебли, перебитий на шредері клен. Ось так. Звичайний садовий шредер пробила і все готово. Також буду вносити в грядку ось так. Небагато, в мене багато немає, бо мені ще в цьому сезоні треба багато грядок закласти, отак разово. Також присолю, але більше, ніж курячого помьота. Ну, щоб повністю закрило землю, хоча б ось так. Бачите, на такому рівні. Все, зараз я притрушу і покажу вам, як це буде. Так, все, я розсипала, бачите, просто покрила тоненьким слоєм ем, саму землю. Далі я буду використовувати шелуху соняшника. Вона у мене є. Можна використовувати шелуху гречки, там, зерна. Та, в принципі, все, що знайдете у вас, Який у вас там завод поблизу є по виробництву такого добра по переробці, там завжди є відходи і достатньо таки бюджетно. Оцей мішок коштує десять-п'ять гривень, ну коли як. Е, також я записувала відео влітку е, пухкий ґрунт або пухка земля, не пам'ятаю точно, за один сезон. От е, саме таким чином я роблю землю як пух за один сезон і не треба її розробляти десятиліттями. Якби в мене був навоз, я б сюди ще й навозу поклала, але в мене його більше немає. Зараз покладу е, шелуху на цю площу, десь покладу, напевно, пів мішка, може мішок побачу. Ну, достатньо такий добрий слой, щоб добре розрихлити землю. І далі е, добавлю ще золи і перекопаю. Е, перекопка буде вилами саме для того, щоб розрихлити, а не перевернути. Мені треба рихління. Е, і після того я лишу цю грядку аж до моменту посадки. І так, по факту я використала один мішок. Рівномірно розподілила, ну, більш-менш рівномірно. У мене вийшло приблизно, ну, може, сантиметра чотири. Е, по всій площі розподілила. Зараз добавлю ще золи і буду рихлити. Дуже важливий момент. Якщо ви не хочете робити постійну грядку, у вас все переорюється і, е, в принципі, немає в цьому потреби, то можна просто додати навоз, е, перегній, що у вас є, і додати золи. Е, дуже багато людей ще додають всякі там хімічні препарати, я цього не роблю. Я один раз ось так заклала грядочку, далі просто, ви ж бачили, як я показувала відео, просто так руками картоплю діставала з таких грядок, не треба було лопати навіть. Е, тому я роблю саме так, один раз зробила, один раз перекопала і на тому все. В наступному разі тільки вимушено, якщо треба зробити ямку для посадки тієї ж самої картоплі, або якщо картопля дуже глибоко засіла і дістати не можу. Земля у мене чорнозем, і коли вона висихає, вона дуже така жирна, і коли вона висихає, сюди, ну, навіть ножа не всунути, на жаль. Тому я роблю ось таке розрихлення. З таким ґрунтом можна навіть сильну засуху дістати з землі те, що потрібно. Все, зараз посиплю золу і перекопаю. Покажу вже перекопаний варіант. Коротше, золи в мене не оказалося, внесу взимку. Зараз перекопаю і потім посаджу, як є. Взимку буду топити та буду виносити і понакидаю просто поверх. Так, сил у мене не вистачає, щоб прополоти. Зараз болію, прополоти, прокопати. Зараз трошки болію, буду копати, напевно, трошечки пізніше. Коли трошки очухаюсь, у мене ще місяць часу в запасі. Але зараз я вам покажу, про що я вам говорила. Дивіться, в мене тут кусочки, звісно, ще не всі розрихлила. Черв'ячок який гарний. У мене рука на всю длину Ось так аж пролазить, дивіться. Оце ось таке рихління я роблю. Таким чином грядка у вас лишиться дуже-дуже довго рихлою, якщо ви не будете по ній топтатись. На моїй практиці я перший раз так грядку зробила три роки тому. От три роки у мене ось така пухкенька грядочка і лишається, без е, доповнительної прокопки. Надалі я просто буду класти органіку поверх. Там куряче гівно, як треба буде вносити, я просто буду сипати поверх. Всередину нічого вносити не буду спеціально. Так, все, зараз піду запишу заставку і викладу відео. Всім добра!